Наш випуск триває. Декілька місяців тому ми розповідали історію художниці з Дніпра Ольги Рекун та показували її витвори мистецтва, що прикрашають будинки нашого міста. Художниця працює на перемогу України та підбадьорює дніпрян патріотичними муралами. Який малюнок Ольга знову втілила у життя та що хотіла ним сказати, дивіться далі у сюжеті.
За останні декілька днів Ольга Рекун створила два мурали. На першому зображений український поет Тарас Григорович Шевченко. Цей малюнок прикрашає один із будинків по вулиці Матроська.
Коли я робила цей мурал, було дуже багато уваги від людей. Це мене дуже радувало, що люди небайдужі підходили, говорили, спілкувались, хвалили, що це дуже гарно, це дуже добре, всім подобається Шевченко. Ну, отак от. Я негативних відгуків не чула. От. Так що я вважаю, що я роблю те, що треба. Що люди просять, те я й роблю.
Художниця написала на будинку крилатий вислів «Якби ми вчились так, як треба, то й мудрість би була своя», додавши від себе наступну фразу «То й танки мали би свої», натякаючи на великі можливості промисловості Дніпропетровщини.
Я хочу, щоб мої мурали радували людей, щоб вони не тільки напоминали про наш важкий час, а щоб вони трошки посилали надію і якось розраджували людей. Щоб не весь час знаходитися в такому пригніченому стані, це дуже важко. От, тому я вважаю, що мурали трошки радують людей.
Також Ольга порадувала перехожих, розмістивши другий мурал на проспекті Богдана Хмельницького. Жінка впевнена, що Баба Яга – це слов'янський образ, слов'янський персонаж, який з'являється не тільки у російській літературі.
У цієї бабульки, у цієї жіночки характер. Вона не побоялась поперти проти більш, більшості, і вона має власну думку, вона її відстоює. Це заслуговує поваги. От. Я її оділа в камуфляж, в піксель. Оце на, на плечі автомат Калашнікова. Тут відповідальний татуїровка на руці. От. І сама е, мітла, на якій вона, транспорт, на якому вона пересувається. От. На другому кінці мітли торба, на ній написано «добро». Тобто персонаж цей несе добро. А внизу підпис «Зло змету, добром засію. Хто не згоден, геть в Росію».
Ольга надихає та мотивує людей своєю творчістю. В кожен мурал вкладає свою душу та намагається покращити настрій оточуючим. Маргарита Кузьменко, Віталій Шалдов. Новини D один.